Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу вам свіжі акції в магазині Рошен з двадцять другого липня по четверте серпня. На вас чекає багато смачненького, наприкінці буде цікава новинка, яку я спробую та поділюся враженнями. Не забудьте поставити лайк і підписатись, щоб нічого не пропустити. А ось і одразу новинка Джонні Крокер з кокосом. Глазуровані світлі хрусткі вафлі з вишуканою начинкою та додаванням кокоса. Ціна двадцять сім гривень сорок п'ять копійок за сто грамів. Тепер у продажу вже три варіанти з кокосом, з молочною начинкою і з какао. І також нагадую, що в продажу з'явився шоколад, чорний термостійкий вісімдесят грамів. Він не тане навіть при температурі п'ятдесят градусів. Ціна сімдесят гривень. Бачу, люди на касах активно купують. В акції цукерки комплімент в темному шоколаді від Рошен, асорті з різними начинками, мигдальна, шоколадна та інші смаки. Вага в упаковці сто сорок п'ять грамів, дев'яносто п'ять гривень вісімдесят копійок. До двадцять восьмого липня діє акція мінус п'ятдесят відсотків на крекер ту крек. Упаковка з п'яти штук всього за тридцять чотири гривні тридцять копійок. Смаки какао, горіх і молочна ванільна начинка. Дуже вигідно. Вафлі Ваферс сендвіч зі знижкою мінус сорок відсотків. Смаки полуниця, лимон, молоко, ваніль, горіх і шоколад. Кожен знайде щось своє. Упаковка сто сорок два грами всього за двадцять чотири гривні двадцять копійок. Рулети в акції п'янка вишня, золотий ключик і празький. Упаковка сто вісімдесят грамів зі знижкою п'ятнадцять відсотків, лише за тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. М'які, ароматні, якраз до чаю. Мені дуже подобаються. Печиво до кави пряжене молоко. Ідеальний варіант для сімейного чаювання. Велика сімейна упаковка триста сімдесят грамів, тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Є маленькі упаковки по сто вісімдесят п'ять грамів, пряжене молоко, масло, ваніль шістнадцять п'ятдесят. Головні акції цих двох тижнів. Крок з арахісовою пастою сто сімдесят дві гривні сімдесят копійок. Це ціна за кілограм. Цукерки дуже смачні, мені вони чимось нагадують лайн. І ще одна гарна пропозиція – шалена бджілка фруті. Ціла упаковка один кілограм сто двадцять три гривні сорок копійок зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Печиво Ловіта джелі з різними желейними начинками. Смаки малина, апельсин, полуниця і мій фаворит какао-вишня. Ціна за упаковку сто тридцять п'ять грамів, всього двадцять три гривні сімдесят копійок. Акція діє до четвертого серпня. Тож можна спробувати всі смаки. Печиво Ловіта софт, м'яке з кремовою начинкою. Три смачних варіанта.
Какао, горіх та молочна начинка. Упаковка сто двадцять сім грамів, всього за двадцять одну гривню шістдесят копійок. Дуже гарна ціна і знижка мінус сорок відсотків. Супер знижка на батончики Рошето, смаки молочний, горіховий та в темному шоколаді. Ціна майже вісім гривень за одну штуку, вага тридцять чотири грами. Ідеально для швидкого солодкого перекусу і смачно, і недорого. Мінус сорок відсотків на маршмеллоу Ямі Гамі Флафі. Велика упаковка двісті грамів всього за п'ятдесят три гривні вісімдесят п'ять копійок. А ще акція на Флафі Софт. Тут вже маленька упаковка шістдесят п'ять грамів за дев'ятнадцять вісімдесят у формі сердечок та інші міні-варіанти. Різниця тільки в формі, а ціна однакова. Цукерки Чоколатерія сто дев'яносто чотири грами зі знижкою п'ятдесят відсотків, лише сто сімдесят чотири гривні вісімдесят копійок. А ще є великий варіант за двісті сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Топ-знижка на молочний шоколад із печивом та вафлями упаковки вагою близько дев'яносто-сто грамів, всього за тридцять чотири гривні п'ятдесят п'ять копійок. Ще є акція на молочний шоколад Кріспі, мій улюблений з полуничною панакотою. Також є варіанти з карамелью та арахісовою начинкою, всі смаки за однією ціною. Серед моїх фаворитів Крамбл Бамбл, теж дуже смачна шоколадка, і мигдаль кокосовий крем, смак який підкорює багатьох. Знижка сорок п'ять відсотків на шоколад Нат, чорний шоколад з цілим фундуком і підсоленим мигдалем, а також молочний шоколад з фундуком і мигдалем. Упаковка дев'яносто грамів, ціна сорок чотири гривні. Ще акція мінус сорок сім відсотків на шоколад пористий. Варіанти екстра чорний, молочний, білий і карамельний. вісімдесят грамів в упаковці, ціна тридцять три гривні тридцять копійок. Легкий, ніжний і такий смачний. Мій улюблений чорний. Акція до одинадцятого серпня. Молоко незбиране згущене з цукром триста п'ятдесят грамів зі знижкою двадцять відсотків п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Велика упаковка шістсот грамів вісімдесят сім гривень сімдесят копійок. А ще в акції масло солодковершкове екстра та масло солоне по вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок за сто вісімдесят грамів. Переходимо до вагових цукерок, теж є вигідні акції. Кенді Нат, нуга карамель з арахісом двадцять гривень сорок копійок сто грамів.
Кенді Нат, карамель з арахісом, цукерки зі знижкою п'ятнадцять відсотків, двадцять гривень сорок копійок за сто грамів. Ніколи раніше не було акції на роксики. Це мікс льодяникової карамелі ручної роботи, смаки полуниця, яблуко, вишня, лимон, тридцять дев'ять дев'яносто за сто грамів. Ліщина в акції тридцять дев'ять гривень п'ять копійок за сто грамів. Солодка ціна. Корівка в акції дванадцять сорок за сто грамів, знижка п'ятнадцять відсотків. Знижка на цукерки Бері, мікс карамелі з жувальною начинкою. Всього одинадцять дев'яносто за сто грамів. Фруктовий коктейль, вишня, малина, ягідний пунш. Акція до двадцять восьмого липня всього тиждень на мармелад в шоколаді з апельсиновими цукатами тридцять гривень п'ятдесят п'ять копійок за сто грамів, знижка п'ятнадцять відсотків. Покажу вам актуальні ціни на зефір мармелад. Зефір в шоколаді майже тридцять п'ять гривень за сто грамів. Зефір рожевий та зефір грушевий, смачні ніжні варіанти. Яблучне пюре, агар-агар дев'ятнадцять шістдесят п'ять за сто грамів. Зефір з ананасовою начинкою дев'ятнадцять шістдесят п'ять за сто грамів. Пташине молоко сорок п'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. Не так давно з'явилася ця новинка пташине молоко кокосове, ціна майже сорок дві гривні за сто грамів. Мені дуже сподобалось, ніжне, не надто солодке, приємне до чаю або смачної кави. Сезонна пропозиція тільки літом, кавунові скибочки дев'ятнадцять сорок п'ять за сто грамів. У ту ж саму ціну апельсинові та лимонні дольки дев'ятнадцять гривень сорок п'ять копійок за сто грамів. І ось такий дуже смачний мармелад, абрикос груша дев'ятнадцять сорок п'ять. Ну, весь мармелад за однією ціною. Ще зручно, що все вже гарно упаковано в пластикових контейнерах, довше зберігається. Я купила в Рошені цукерки Джонні Крокер, вирішила спробувати цю новинку, на касах, до речі, майже всі брали їх на пробу, тож і я не втрималась. А ще завтра у мого тата день народження, тому купила наш улюблений тортик «Пташине молоко». Ми його дуже любимо, ніжний, легкий, просто смакота. За все разом заплатила триста вісімдесят вісім гривень. Я з вами ще не прощаюсь, буде маленька дегустація. Ще хотіла з вами поділитися своїми враженнями про цукерки. Я спробувала новинку вафлі Джонні Крокер. З кокосом взяла десять штучок. Тут сто п'ять грамів і коштували вони двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. На смак мені дуже сподобались. Вони такі, знаєте, хрумкі, з яскравим, добре відчутним смаком кокосу. Серед усіх варіантів Джонні Крокер для мене це найулюбленіший. На другому місці з молочною начинкою, Фіолетові, а от червоні з какао мені не зовсім подобаються. Тож я вам рекомендую спробувати новинку, якщо ви любите кокос. Ціна досить приємна.